Товариство, всім величезний привіт, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що завітали, дякую, що разом з нами. Ну і по старій добрій традиції хочеться, щоб день сьогоднішній став набагато, набагато кращий і вдаліший за день попередній. Тому, будь ласка, не поскупіться на вподобайку, натисніть її, нам буде дуже приємно. Якраз от вподобайки, коментарі під нашими відео надають нам величезної наснаги, мотивації працювати і рухатися далі. Сьогодні безпосередньо починається наш такий цикл, в якому ми будемо все більше і більше з кожним днем концентруватися на наших свинках. І якраз от сьогодні піде мова про ті питання, які цікавлять в першу чергу вас, питання, які ви задаєте під оцими от відосиками, які ми випускаємо. І якраз от в сьогоднішньому відео більш детальніше зупинюся на ціні на поросят, ту ціну, яку ми заплатили за поросят. Якщо говорити конкретно, то чистопородна велика біла бельгійської селекції, які були куплені у премрепродукторі. Ну, якраз от про оці от всі тонкощі сьогодні будемо говорити, розбирати, чому безпосередньо велика біла чистопородна, тому що ну, більшість моїх глядачів і підписників, ви знаєте, що я, можна так виразитися, топлю за F1, але безпосередньо сам придбав чому велику білу. Ваші припущення можете написати в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну, а про всі оці тонкощі далі будемо говорити і розбирати. Пару слів стосовно нашого дикобраза. Хлопці там сміялися і писали в коментарях, що, можливо, вона така дика, тому що хоче до кроля. Товариство, до кроля підпускаємо її регулярно, але якраз от той от мінус і недолік, який безпосередньо зв'язаний з цією кроличкою, вона в охоті, кріль її запліднює, але вона не відбивається, не запліднюється, і вже, напевно, разів 6 вона була під кролем, підпускалася, але через оті от 9, там 12-15 днів, коли прощупую її, абсолютно нічого немає, знов кидаю її до кролика, отак от по колу, вона знов підставляється, він її запліднює, ну, але справ у нас позитивних у цьому напрямку немає ніяких. В принципі, я думаю, що останній шанс ми їй даємо. Як ви бачите, на клітці, не бачу, видно чи не видно. 15.03 ми її запліднили два рази підряд. Ну і я думаю, що це останній буде для неї шанс. Якщо вона не відіб'ється, піде вона точно У нас на обідній стіл. Ну і в принципі буде якби мінімум головняка з неї. Хлопці там регулярно пишуть ті от породи, які ідеально підходять під відгодівлю, там і панони, ну, кучу пород. Але так обставини складаються, що безпосередньо у нашому регіоні, у Сумській області, ну, я не знаю особисто людей, які займаються розведенням оцих от порід і які би могли щось ну, нормально підібрати, а купівля на ринку, в принципі, ось до чого у нас приводить. В принципі, досить немалу суму грошей ми за неї заплатили, але КПД від неї нульове. Дивіться, як грибів. Вподобайку поставили? Поставили чи ні? Не жадничайте. Скажи, Саньок старається, так що тиснемо вподобайку, пишемо коментарі. Ух, як саранча маленька. Також перед тим, як випустити курок, швиденько пробіг, зібрав яєчка. До речі, зберігаємо яйця в старому холодильнику, не працюючому. Зранку, в обід, вечором позбирали, потім перед тим, як вечором іти в хату, протерли їх тряпочкою, тому що деякі яєчка, незважаючи на те, що в сідлах повно сіна, але курки забруднюють їх, протерли і, в принципі, забираємо в хату дуже швиденько, щоб не бігатися туди-сюди. Так, випрацювали схему. Напишіть ви в коментарях, як ви зберігаєте яєчка. Відразу в будинок заносите, чи, можливо, у вас якась своя схема напрацьована. Поки наші пернати і кучеряві ласують травичку, зараз побіжимо разом з вами обслуговувати наших свинок. Заодно більш детальніше зупинимося про ті нюанси, які я озвучив раніше. Тепер повертаємося до нашої малечі, якій і присвятимо якраз оцю от увагу. Значить, що стосується безпосередньо менеджменту, я його так називаю, з моменту, як вони були привезені, певним чином вони в мене переведені на регульовану годівлю. Чому регульовану, а не отримують вони в мене у вільному доступі корм, так як вони знаходилися в іншому місці, на іншій території, в інших умовах. І що саме основне, вони їли інший раціон комбікорму. Тому по такій от схемі я звик працювати, по ній я працюю, і вона, в принципі, збоїв не дає. Значить, ставимо звичайне довге корито, ні про які бункерні кормушки мова у нас не йде, і насипаємо оцей от стартовий комбікорм 3-4 рази на день, але робимо це дозовано. Тобто буквально один-два черпачки висипаємо, вони його виїдають і вилизують корито, потім знов підсипаємо, щоб не було переїдань. Чому саме Запобігаємо оцих от переїдань, щоб елементарно не відбувалося переїдань, розладу шлунку, щоб не відбувалося за рахунок того, що один корм міняється на інший, і взагалі от перехід на оцей от корм інший, і сам раціон корму інший, щоб не було розладів, не було діарей, тому що, ну, різного роду стреси у виді оцих от навіть діареїв нам абсолютно не потрібні. Воду наливаємо у звичайне корито, балон розрізаний напополам, вода із підкислювачем, незважаючи на те, що в самому комбікормі стартовому у мене є підкислювач, воду також обов'язково додаю підкислювач. Зовсім небагато, але все одно додаю. В принципі, щоб і вода не псувалася, ну і, в принципі, як іноді так от стається, що вони ножками туди стають, в принципі, це не є добре, але тим не менше підкислювач якраз певні оці от нюанси пом'якшує. Тепер пару слів буквально про те, чому безпосередньо велика біла, так як у багатьох своїх відеоматеріалах я говорю, що ідеальним якби варіантом на господарство, щоб воно росло, розвивалося, було стабільним, використовувати як материнську лінію свинки F1, ну і безпосередньо сам якраз от не купив оцих от F1. Так що тут проблема полягає в одному, що якщо ми беремо безпосередньо велику білу, вона нам дає набагато більші можливості. Ми можемо вести як і чисту лінію, і вирощувати чистопородне порося. Ну і в свою чергу, якщо ми оцю ж саму велику білу в перспективі, в майбутньому покриємо гарною генетикою від того ж самого ландраса, виходи і варіанти придбання гарних і якісних спермодоз у нас є. Разом з тим ми отримуємо так називаємо F1 уже з власного господарства. Чому безпосередньо я віддав перевагу купівлі маленьких поросяток? Також логічно питання буде, тому що хлопці там писали, що ой, як довго тобі доведеться ждати результату, там поки вони виростуть, поки вони заплідняться, поки вони розпоросяться, це ж уйма часу пройде, але реалії сьогодення таким чином складаються, що ну, не можу я фінансово якби потягнути купівлю безпосередньо великого поголів'я, там 130-150 кілограмів, тому що повертаємося знову ж таки до конкретики, безпосередньо ціна за кілограм оцих от поросяток, яких ви бачите перед собою, 240 гривень за кілограм. Ну і в принципі плюс-мінус ви можете там прикинути собівартість поросяти, якщо його там 20 плюс кілограмів. Якщо ж ми говоримо про великих свиноматок, ну не свиноматок, а поль так називаємих ремонтних свинок, вага яких там від 130 до 150 кілограмів, то ціна їх на наших оцих от свинокомплексах, які займаються реалізацією генетики, там від 15 до 20 тисяч із доставкою. Ну, в принципі, на даному етапі небажання немає вливати такі кошти. Ну і якраз от коштів як такових у вільному доступі немає, щоб можна було закупити певне поголів'я. Тому що якщо говорити про певне поголів'я, хоча б мінімум треба свинок 5 закупляти, а це достатньо немаленькі кошти на даний момент. Ще одне питання, яке в принципі воно поєднане з тим питанням, що я озвучив, тому що більшість людей, які цікавляться, коли бачать поросяток, яка ціна і де купив. Так от, де купив? Купив я їх у Сумській області, а якщо говорити точніше, то в місті Суми, там якраз і знаходиться оцей племрепродуктор, який займається вирощуванням і реалізацією чистопородних поросяток породи Велика Біла. Дуже вдячний Олександру Миколайовичу, людина з великої букви, ну, від душі людина працює і таких би людей, відданих своїй справі, на нашій українській землі побільше. Тому дуже йому вдячний за те, що він мені підібрав гарне поголів'я. Ну, зі свого боку будемо старатися піклуватися за них і робити все від себе можливе, щоб наші свинки росли, розвивалися, ну і в послідуючому подарували нам потомство, за яке би нам було не соромно. Тепер, товариство, багато там хлопців і дівчат, ну, жінок, вибачайте, цікавляться безпосередньо координатами, але координати на широкий загал я давати не буду, тому що це прохання безпосередньо пана Олександра. Декілька разів я таке робив і, в принципі, людина не хоче, щоб йому просто якби віднімали його дорогоцінний час, тому що ті, хто працює на свинокомплексах, я думаю, мене зрозуміють і його зрозуміють, що просто так там вести діалоги годинами і розповідати про щось, у людей інші місії, інші задачі. Кому дуже-дуже-дуже потрібно буде і хто дійсно зацікавлений в купівлі, шукайте мій номер телефону, пишіть на Viber, і тільки в такому от випадку я знову ж таки, можливо, поділюся з вами контактом, і то потрібно буде з ним ще переговорити, тому що безпосередньо, коли я забирав оцих от поросяток, я в нього запитував про цей от нюанс, тому що я знав, що дуже багато людей буде цікавитися, і безпосередньо він сказав мені, щоб я контакти нікому не давав. В принципі, Ну, я перед Богом чистий, і ця людина не дасть збрехати. Він іноді дивиться також мій канал, тому щоб там не було якихось страшенних обід. Ну, під відеоматеріалами я не буду висвітлювати особистий номер цієї людини. Кому дуже-дуже буде потрібно і хто 100% налаштований купувати. Можливо, якщо ви мені напишете, я тоді напишу його номер телефону. Так що, товариство, вам, як і завжди, хочу подякувати за увагу, за те, що ви були з нами. Нашій малечі побажайте всього найкращого, нам побажайте всього найкращого, тому що ми вам бажаємо всього самого-самого найкращого. З вами був канал Будні Свиновода. Сподіваюсь, на всі гарячі питання і найбільш цікавлячі вас питання я безпосередньо в цьому відео відповів. Ну а далі будемо працювати, будемо рухатися, будемо розбирати дуже-дуже багато якби тем, годівлі, вакцинації, препарати, що потрібно робити, що робили, що будемо робити. Так що доєднуйтесь до нашої великої дружньої родини, підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей!